Пішли перші ласточки від підписників. Маємо ось такий от стабілізатор для котла малопотужний львівського виробника L V T. Штука мені знайома, вже неодноразово з ними стикався. Біда в тому, що крім типових дефектів, в них в результаті вилітає процесор. Заявлено власником, що не видає на вихід напруги. Другий пристрій — це є безперебійник від Luxeon. Такий трохи втомлений на вигляд. І кажуть, він плавав, його затопили, після того він не хоче працювати. Посушили, не помогло. Зразу кидається в очі ось таке ой. Це будемо міняти в примусовому порядку, якщо вдасться його запустити. Вгадувати справа невдячна. Поведінка не така, як я сподівався, процесор явно живий, ініціалізація проходить, пристрій вмикається. А от виходу немає. На виході от блимає моя настільна лампа, якісь наводки є і нічого немає. Ну, раз процесорна частина ціла і типових дефектів, як то дутих конденсаторів, немає, то перевіримо, що їх Е С Р, ну і залишається ніщо інше, як просто вимінювати всі реле. Не можна вгадувати в електроніці, треба завжди діагностувати спочатку, тому що вгадати майже неможливо. Так і цього разу я не вгадав і не процесор, і не реле. Головне, що вдалося вирішити проблему і що техніка працює. Стабілізатор розібрав повторно, бо працювати він працює, а виявилося, що не міряє потужність. Тобто ще прийшлося доробляти. Процесор не пошкодився по напрямку потокоміру. І тепер от маємо вхідна напруга двісті дванадцять, вихідна двісті дванадцять, допуск не перевищений і відповідно ще не перемикається. І потужність, знаємо вже, що моя тестова лампочка має сто п'ятдесят два вати. З Luxeon веселіше. Є характерний запах, видно купу бруду, відсутні гвинти таки розбирали. Кидається в очі відсутність запобіжників по низьковольтній частині. Видно явну корозію в одному з пліч, купа бруду. Тут без варіантів. Спочатку видьоргуємо плату, миємо, чистимо, тоді продзвонюємо, дивимося, чи воно кашляє. Ну і силу в першу чергу перевірити, тому що це саме дороге в ремонті. І от під конденсатором видно купу гамна. Це прийдеться ще й випаювати всі силові елементи і під ними мити. І таки журба в нас повна. Тотальна корозія. Окреме питання паяння ось дротів силових. Це ж треба якось прогріти цей полігон і випаяти дріт, бо інакше плату я не запхаю під умивальник, щоб це все гарно відчистити, відмити. Тільки механічної роботи дуже багато, і це проблема. Ще й невідомо, що погоріло. От такі от перемички впаяли з надією, що щось буде. Людоньки, майте на увазі, запобіжники для того, щоб вам не згорів сарай чи хата. Якщо силовий запобіжник вийшов з ладу, це кінцево. Його заміною ви нічого не вирішите, воно не буде працювати, тому що це виключно від пожежі захист.
Силові шини трансформатора інвертора намотані алюмінієвою шиною. Не знаю, добре це чи зле, ну принаймні дешево. Кріпиться воно до алюмінієвого радіатора, тому тут, в принципі, проблем ніяких бути не повинно. Ремонт подібної плати – це завжди лотерея, тому що може вилізти все, що завгодно, вплоть до того, що по платі прогулятися могло двісті двадцять вольт і могла повилітати низьковольтна частина в хлам. Якщо зачепило процесор, ремонт буде неможливим або недоцільним, бо процесора просто не знайдемо. Купити цілу плату теоретично можна знайти на А С Ц, але знову ж таки ціна питання плюс посередництво, доставка, і воно вже стане під сумнів. Ну, якби умови власнику озвучую, подивимось, що він про то думає, а далі або в ремонт, або назад. Дали добро на ремонт, відповідно розпаюю. От видно, скільки корозії поміж транзисторами. Відповідно, керування точно було замкнуте. Під конденсаторами купа гамна. Тобто воно так досить добре залито було. Цей конденсатор треба випаяти. Самі кабеля, видно, як підрізали і зарізали багато жил. Тобто це неякісна робота при зборці. Але нас цікавить те, що тут є корозія і треба буде вкоротити, підрізати, щоб нормальний був контакт, не було. Конденсатори в повній нормі. Питань до них немає, використовуємо старі. Повичищав плату, помив. Так виглядає після миття. Видна поверхнева корозія, глибокої немає, явно горілого не видно. Є оптична розв'язка. Транзистори І Р Ф тридцять два нуль п'ять включені мостом по чотири штуки в паралель. Гальванічна розв'язка дає шанс, що керування залишилося живим і цілим. Запобіжники мушу рахувати або дивитися, які стояли, бо лишили мені перемички, оригіналів немає. Найбільша проблема в таких роботах – це полігони, котрі тяжко прогріти, не перегріти, не знищити. От, але руку маю набиту, це моя робота, за це беру гроші. Плата відмилася чудово. Спитаєте, як мив, не показую, бо будете мати шок звичайними щітками, взуттєвою, зубною, з милом, в умивальнику, в теплій водичці. В ультразвукову ванну таку дилду не запхаєш, хімія буде коштувати як два нових, тому дідівським методом. Вода біди не робила, вода біду забрала. Вода найкращий розчинник, причому тут навіть не потрібно дистиляту, як для мобільних телефонів чи БГА монтажу. Звичайною водою з милом відмив, видув, дочистив спиртом і все.
Транзистор тіп, не знаю для чого поки що, щось по живленню, очевидно. Стабілізатор лінійний п'ять вольт для низьковольтної частини для процесора. Надіюся, процесор вижив, не пробитий. Корозія на ножках присутня, але тут висока би не мала гуляти, враховуючи опторозв'язки і стабілізатор. Логіка, буфера, ключі, дві елемочки, рулить тим всім ділом. Причому, судячи по кількості реле і виходів на трансформатор, дана модель має А В Р-ку, тобто Automatic Voltage Regulation, тобто стабілізатор напруги має релейний. Реле треба буде перевірити. Трохи транзисторів для керування релюшками, ну та й все. Вихідний фільтр, дросель з конденсатором, нічого мудрого, шкода, схеми рідної немає, тільки по типових включеннях прийдеться щупати. Чим і займуся. Зараз буде пару годин сексу з тестером, шукати палене, обриви і відновлення, можливо, якихось дрібних дорожок. Продовжуємо продовжувати. На панелі процесора видно корозію. Вичистити там не дасться. Буду міняти також панельку. Судячи по жовтому смердючому нальоту, власник любить багато курити. Тому мив навіть радіатори, бо через цей наліт якби утворилася така кірка, яка погано забезпечила обмін повітрям, охолодження. Плата керування, купа діодів, свій процесор з кварцом. Почистив, помив, поміняв кнопки, бо підглючували. Поміняв трохи дрібного. Запобіжники. Зараз розібратися з силовими дротами і будемо пробувати вмикати. Панельку теж поміняв, тепер контакт на процесорі буде гарантований. Подивимось, що з того вийде. Треба пропаювати на одному з радіаторів гвинти, тому що через них силовий контакт також забезпечується. Корозія була на транзисторах, і хоч тут є контакт, трошки дав термопасти, тобто контакт буде по гвинтах все одно додатковий, хоча він і дублюється по платі, але транзистори тепер будуть вже не в суху, а на термопасті. Це трохи полегшить їм режим. Короткі позабирав, нічого більше проблемного не бачу. Будемо пробувати вмикати на холостих. Так, це наводки. Звідки ці наводки? По землі, хто би міг подумати. Так, подали живлення, споживання нульове. Вмикаю. Є реакція.
Пішли пакети імпульсів і відрубався блок. Це наводки від рук, тому що не заземлена плата. По суті, є шанс, що воно працює, тому що імпульси проскокують, але через відсутність зворотнього зв'язку від трансформатора воно падає в захист. Зібрав докупи, сумнівів, що буде працювати, вже не маю однозначно. Заодно дивлюся вентилятор, звичайно сухий, як не хочу казати що, плюну трохи масла. Завтра куплю клеми і будемо тестувати під навантаженням. Пройшло декілька днів, упс успішно відремонтований, відновлене керування, відмита плата, відновлені гнилі дорожки, поміняні клеми, змащений вентилятор. Якби працює. Запустився, тестую паяльник, лампа сто п'ятдесят, паяльник сорок, сто дев'яносто ват. Це є приблизно половина його потужності. Сам він каже, що це є сорок відсотків навантаження, нас це влаштовує. Зараз бачимо роботу від мережі. Мережа зрізи має перевантажена міська. Так, переходимо на батарею. Відключаю живлення двісті двадцять вольт. Пішов розряд акумулятора, розряджається дуже швидко, тому що акумулятор напівмертвий, спеціально такий використовую для тестування. Зверніть увагу, амплітуда стала чуть-чуть меншою і синус став правильним без зрізу. Тобто вихід цього упса справжній синус, хороший, якісний, навіть кращий, ніж зараз в мережі. Повертаю мережу двісті двадцять вольт. Перейшли на мережу, появилися зрізи піків через перевантаження в мережі. Чи піде зарядка акумулятора? <clears throat> Зарядка акумулятора пішла, каже вісімдесят відсотків, тому що акумулятор заряджається швидко, він напівдохлий. Спеціально для цього такий використовую для тесту. Напруга на клемах тринадцять і дев'яносто вісім вольта до чотирнадцяти вольт. Це нормально і добре. Зараз він трошки підзарядиться. Акумулятор повністю зарядився, тринадцять дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім вольта. Це є нормою. тринадцять і вісім, чотирнадцять і два допуски для свинцю. Щоб у вас не було ось таких приколів з клемами, всього-навсього нові клеми змазуйте любою змазкою. Чи це вазелін, чи літол, чи солідол, не має значення. Просто намазали клему, порозтирали. Для контакту змазка не буде заваджати. Вона просто-напросто витісниться і не буде давати кородувати кислоті, котра виділяється з акумулятора в місці виходу клем з корпусу. Тому змазки не жаліємо, мастимо клеми і не буде проблем. Якби все, пристрій відремонтований успішно, працює в всіх режимах, зауважень до нього не маю. На повній потужності тестувати сенсу немає, оскільки силова частина залишилася рідною і не мінялася. По керуванню працює, Синус правильний, перемикання між мережею і акумулятором працює, зарядка акумулятора, індикація працює. На кнопки реагує адекватно. Гашу.